Привіт-привіт, мої дорогі глядачі! Сьогодні я покажу, як варити компот. Це буде не просто рецепт, а справжня подорож у світ ароматів та смаків. Ми будемо готувати компот з ревеню, яблучно-грушевий компот, вишневий компот з ромом та європейський черничний соус-компот. Насамперед, почнемо з компоту з ревеню. Для цього нам знадобиться один пучок ревеню, приблизно п'ятсот грамів. Додамо півтора літра води і п'ять столових ложок цукру. Також додамо пучок свіжої м'яти, два лайми, два лимони, невеликий шматочок кори кориці, три-чотири зернини кардамону та три гвоздики. І на завершення вісім столових ложок солодкого рожевого вина та кубики льоду. Почнемо з того, що у великій каструлі вскип'ятимо воду. Коли вода закипить, додаємо три чверті пучка м'яти, цедру двох лимонів, кусочок кориці, гвоздику та кардамон. Варимо п'ять хвилин. Тепер наріжемо ревень шматочками по два-три сантиметри та додамо до води з приправами. Потім додаємо цукор і варимо ще десять хвилин. Коли компот трохи охолоне, додаємо сік двох лимонів. Проціджуємо компот, віджавши максимум рідини з ревеню, і додаємо рожеве вино. Подавати такий компот найкраще з ломтиками лайму, кубиками льоду та листям м'яти. А тепер перейдемо до яблучно-грушевого компоту. Для цього нам знадобляться чотири великі груші, чотири великі яблука, один літр води, половина стакана цукру і два палочки кориці. Спочатку доведемо воду до кипіння в великій каструлі. Нарізаємо фрукти крупними кусочками, не чистячи їх від шкірки. Додаємо фрукти до води і кидаємо туди палички кориці. Варимо на малому вогні п'ять хвилин, потім додаємо цукор, добре перемішуємо та варимо ще п'ять хвилин. Вимикаємо і даємо настоятися під кришкою приблизно дві години. Після цього проціджуємо компот через марлю. Наступний рецепт – це вишневий компот з ромом. Нам знадобиться один кілограм вишні, триста грамів меду, цедра одного лимона, нарізана ломтиками, два літри води і десять грамів рому. Вишню з кісточками кладемо в каструлю, заливаємо водою і варимо тридцять хвилин. Потім зменшуємо вогонь, додаємо мед і цедру, варимо ще п'ять хвилин. Вимикаємо вогонь та даємо настоятися пару годин. Після цього видаляємо ломтики цедри і додаємо ром. Перемішуємо і подаємо до столу. І нарешті, європейський черничний соус-компот. Для його приготування нам знадобиться два стакани черниці, три стакани води, два стакани меду, четвертинка чайної ложки молотої кориці та одна чайна ложка лимонного соку. Кладемо один стакан черниці в каструлю, додаємо трохи води так, щоб дно каструлі було зволожене. Додаємо мед і корицю, варимо на середньому вогні. Коли маса закипить, зменшуємо вогонь і варимо ще десять хвилин. Тепер ложкою роздавимо ті ягоди, які не лопнули при варці. Додаємо залишившийся стакан черниці і варимо на малому вогні ще п'ять-шість хвилин.
В кінці додаємо лимонний сік. У вас повинна вийти густа ягідна маса, в якій буде і пушина, і ціла черниця. Подаємо теплим. Дякую, що були зі мною сьогодні, дорогі глядачі. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте підписатись на канал, натиснути на лайк та залишити коментар. Побачимось у наступному відео.